Прикордонники Волині випробували всюдихід українського виробництва, який зветься «Шалений кочівник». Ним маневрували на Поліссі.
Під час випробування даного транспортного засобу виділялися такі ділянки маршруту, які є не підвласні звичайним транспортним засобам. А саме це болотиста місцевість, піщані сипучі дороги, чагарники, вузькі лісові дороги, а також водойми річки і озера.
Вагома перевага цього всюдихода – ним можна легко долати яри, пагорби, болота та форсувати водні перешкоди. Це саме те, що потрібно для місцевості, по якій проходить північний рубіж. Такий всюдихід стане в нагоді під час охорони кордону для доставлення прикордонних нарядів, майна та виконання бойових завдань. А ще ця машина може буксирувати техніку і бути ефективним засобом під час пошуково-рятувальних дій.
Екіпаж всюдиходу може становити 6 чоловік, враховуючи водія. Це є виробництво України, виробляється в Київській області, оснащений 2,8-літровим дизельним двигуном з 6-ступінчатою коробкою передач.
Не виключено, що невдовзі волинські прикордонники будуть використовувати такі всюдиходи під час охорони та оборони державних рубежів України.